Intermezzo за 2 хвилини. Коли життя – це суцільний шум, ти береш відпустку. Якщо ти Михайло Коцюбинський, ти береш Intermezzo. Герой втомився від усього, від людей, слів, міста, болю, від бідності, від крику, від самого себе. Це не депресія, це нервове вигорання на максималках. І от він їде. Не на Балі, не в Єгипет, а в село, до тиші, до поля, до неба і жайворонків. Усе, що його оточує, це не персонажі, це медитативні стани у вигляді звуків і образів. Сонце гріє душу, жайворонок лікує вуха, поле тримає мовчки, як хороший друг, тиша не лякає, а приймає. Це ніби АСМР у вигляді повісті, без сюжету, але з терапією. Він говорить із природою, природа мовчить, але відповідає. І от, коли здається, що світ – це тільки хмари і трава, герой згадує. А є ще люди, страждання, обов'язок, голоси тих, хто не може втекти в поле. І тоді переломний момент. Він не просто повертається до людей, він повертається із силою, не як жертва шуму, а як той, хто вміє дихати між нотами. Мораль. Іноді втеча не слабкість, це підзарядка, щоб повернутися сильнішим, чистішим, живішим. Десь між шумом дня і нічним «та коли вже спати», знайди хвильку для себе і для оповідача. Підписуйся, тут не тиснуть, тут розповідають.